Скільки масок ти вдягаєш щодня? Одну для роботи, іншу для сім'ї, ще одну для друзів, четверту для соціальних мереж. А тепер чесно, коли востаннє ти був просто собою? Не грав роль, не відповідав очікуванням, не притворявся кимось зручнішим, кращим, прийнятнішим. Альбер Камю, французький філософ, який пережив Другу світову і дивився у вічі абсурду, сказав щось моторошне. Щось, що розкриває найглибшу таємницю людської природи. Те, про що ми не говоримо вголос, хоча живемо з цим щодня. Людина – єдина істота, яка відмовляється бути тим, ким вона є. Прочитайте ще раз. Не тварини, не рослини. Тільки ми, люди, маємо цю дивну, болісну здатність заперечувати власну природу, тікати від себе, жити життям, яке не наше. Камю це бачив скрізь. У Парижі повоєнному, де люди носили маски нормальності поверх травми, у кафе, де інтелектуали грали в інтелектуалів, на вулицях, де кожен намагався бути кимось іншим, аби не зустрітися з тим, ким він є насправді. Він не просто філософував, він ставив діагноз. Це не теорія, це опис хвороби, від якої ми всі страждаємо. Хвороби, яку ми навіть не визнаємо. Але чому? Чому ми так боїмося себе? Чому легше жити чуже життя, ніж прийняти власне? І найстрашніше питання – що ми втрачаємо, поки граємо в цю гру? Подивіться на свій Інстаграм чи той профіль у LinkedIn. Хто та людина? Ви її впізнаєте? Завжди щаслива, завжди успішна, завжди на висоті. Життя як добірка найкращих моментів. Робота як драбина до мрії, стосунки як казка. А тепер подивіться в дзеркало о третій ночі, коли не можете заснути. Хто дивиться на вас звідти? За даними дослідження Pew Research Center 2021 року, 43% молодих людей відчувають, що постійно мусять курувати своє цифрове життя, створювати версію себе, яка збирає лайки. Gallup повідомляє, що 85% працівників у світі або ненавидять свою роботу, або емоційно відсторонені від неї. 85%. Уявіть, з кожних 10 людей, яких ви бачите на вулиці, 8 або 9 проживають життя, яке їм не подобається, але продовжують.
Встають щоранку, вдягають костюм, посміхаються, виконують. Тому що хто ж ти без цієї ролі, без цієї роботи, цього титулу, цього зображення? Камю казав, що ми живемо в епоху абсурду. Але найбільший абсурд не в світі, він у нас. Ми єдині істоти на планеті, які можуть витратити все життя на те, щоб бути кимось іншим, і назвати це успіхом.
Дозвольте розповісти історію. Це не про когось далекого. Це може бути про вас. Чоловік, 37 років. Престижний університет. MBA. Кар'єра в корпорації, яку він ненавидить з першого дня. Але зарплата хороша. Статус є. Батьки пишаються. 18 років він прокидається з цим відчуттям у грудях. Важким, як камінь. Кожного ранку він вдягає не лише костюм, він вдягає особистість впевненого професіонала, командного гравця, людину, яка знає, куди йде. А насправді, він не знає, хто він, тому що ніколи не давав собі шансу це з'ясувати. У 18 батьки сказали: «Йди на економіку, там гроші». У 22 магістратура обов'язкова. У 25 – час рости кар'єрними сходами. У 30 – де дружина, де діти, де будинок. І ось він, 37, в дзеркалі незнайомець. Успішний незнайомець, але незнайомець. Психологи називають це синдромом самозванця, але це не зовсім точно. Самозванець принаймні знає, що він прикидається. А ця людина забула, що колись була можливість не прикидатися, що колись, давно, існував він справжній. У 45 у нього буде серцевий напад. Не фатальний, але той, що змусить зупинитися. І тоді він запитає себе: а якби я міг почати спочатку, я б обрав це життя? Відповідь його налякає. Камю не просто констатував факт, він намагався зрозуміти, чому. Чому людина, на відміну від дерева чи собаки, не може просто бути? Чому ми єдині, хто намагається стати кимось іншим? Його відповідь – тому що ми єдині, хто усвідомлює власну свободу. І це найстрашніше, що може статися. Дерево не вибирає, яким деревом бути. Собака не сумнівається, чи правильно вона собака. Але ти прокидаєшся кожного ранку перед вибором, ким бути сьогодні. І це жахає, тому що якщо ти можеш обрати все, ти відповідальний за все. За кожне рішення, за кожен день, за все своє життя. Філософ Жан-Поль Сартр, сучасник Камю, назвав це засудженням до свободи. Ми не просимо цієї свободи, але маємо її, і не можемо від неї відмовитися. Тому що навіть якщо ти вирішуєш жити за чужим сценарієм, це теж твій вибір. Ти обираєш не обирати. І десь глибоко всередині ти це знаєш.
І ось що найболючіше. Камю говорив: ми тікаємо від себе не тому, що ми погані, ми тікаємо, бо боїмося. Боїмося виявити, що якщо здеремо всі маски, там нікого немає. Або, ще гірше, там хтось є, але він нам не сподобається. Що якщо справжній ти не геній, не герой, не обранець? Що якщо ти звичайний? Що якщо твої мрії малі? Що якщо те, чого ти справді хочеш, не вписується в чужі очікування? Тому ми обираємо зручну ілюзію, роль, яку схвалюють, життя, яке виглядає правильним. Єдиний спосіб упоратися зі свободою – прийняти її, писав Камю. Але це означає прийняти себе, не ідеального, не досконалого, не того, ким ти маєш бути, а просто того, хто ти є, зі всіма страхами, сумнівами, дрібними мріями, дивними бажаннями. І це найважчий вибір, який ти коли-небудь зробиш. Але якщо не зробиш його, хто тоді проживе твоє життя?
Але давайте копнемо глибше. Чому ми так майстерно тікаємо від себе? Чому це виходить так природно, що ми навіть не помічаємо? Відповідь лежить у чомусь, що психологи називають екзистенційною тривогою. Це не тривога через іспит чи рахунки. Це тривога через саме існування. Ти усвідомлюєш: я тут, я живий, я маю обмежений час, я помру. І між народженням і смертю порожнеча, яку я маю наповнити сенсом. І це паралізує, тому що що, якщо ти наповниш її неправильно? Що, якщо обереш не те? Що, якщо витратиш життя на щось, що зрештою не матиме значення? Психолог Ервін Ялом, який присвятив кар'єру вивченню екзистенційної психотерапії, писав: «Тривога – це запаморочення від свободи. Коли стоїш на краю прірви можливостей, хочеться відступити, знайти перила, схопитися за щось стабільне. І ми знаходимо титули, ролі, очікування інших. Це стає нашими перилами. Я менеджер. Тепер я знаю, хто я. Я чиясь дружина, тепер маю ідентичність. Я людина, яка заробляє гроші. Тепер маю ціль. Але ось проблема. Ці перила не з тебе. Вони з того, що про тебе думають інші, з того, як виглядає твоє життя ззовні. А всередині? Всередині порожнеча лише зростає. Тому що чим більше ти граєш роль, тим далі відходиш від того, хто міг би бути. Камю описував це як життя за межами себе, коли центр твого існування перемістився кудись назовні, у схвалення босів, в оцінки підписників, у статистику успіху, визначену людьми, яких ти навіть не знаєш. І найстрашніше, ми робимо це настільки довго, що забуваємо, де той центр був колись. Забуваємо, що колись існувала можливість жити зсередини назовні, а не навпаки.
Психологія знає про це більше, ніж нам комфортно визнавати. У 1950-х роках психолог Леон Фестінгер розробив теорію когнітивного дисонансу. Суть проста. Коли наші дії не збігаються з нашими переконаннями, мозок відчуває дискомфорт. І що він робить? Змінює переконання, щоб вони відповідали діям. Ти ненавидиш роботу, але продовжуєш ходити. Мозок переконає: насправді це не так багато. Ти у стосунках, де нещасний. Можливо, щастя переоцінене. Живеш життям, яке не обирав. Так треба. Всі так роблять. Це не брехня. Це самообман на рівні нейрохімії. Мозок буквально переписує твою реальність, щоб ти міг витримати розрив між тим, хто ти є, і тим, що робиш. Дослідження в галузі нейронауки показують, що люди, коли виправдовують свій вибір постфактум, активуються ті самі ділянки мозку, що й під час сприйняття правди. Для мозку немає різниці. Ти справді віриш у те, що собі наговорив. Психологиня Кароль Тавріс у книзі «Помилки були зроблені, але не мною» описує, як люди створюють цілі наративи про себе, які не мають жодного відношення до реальності. Успішний бізнесмен, який пригадує, що завжди мріяв про бізнес, хоча в 20 хотів бути музикантом. Мати, яка каже, що завжди хотіла дітей, хоча вагітність була випадковою. Ми не брешемо, ми створюємо версію минулого, яка виправдовує теперішнє. Щоб не визнати, можливо, я йду не туди. І це геніальна адаптація, тому що якщо визнаєш, доведеться щось змінити, а зміна означає непонятність, страх, можливо, втрату всього, що маєш. Тому легше змінити себе, ніж ситуацію.
Жінка 42 роки. Лікар, педіатр. Шанована у громаді. Діти її люблять, батьки довіряють, але кожен день як повільне задушення. Вона пам'ятає момент, коли все почалося. Їй було 15. Сиділа на підлозі своєї кімнати з гітарою. Писала пісню. Відчувала, що ось воно, це справжнє, це вона. Батько зайшов, послухав, сказав: «Гарно, але музикою не прогодуєшся. Ти розумна дівчина, іди в медицину». І вона пішла. Тому що він мав рацію, правда ж? Треба ж бути практичною, дорослою, відповідальною. 27 років по тому вона все ще чує ту пісню. Іноді вночі, коли не спиться після важкої зміни. Іноді, коли дивиться на руки, які тримають стетоскоп замість грифа гітари. Вона хороший лікар, вона справді допомагає.
Але кожен день трохи помирає, тому що живе життя, яке хтось інший обрав для неї, і тепер уже занадто пізно. Іпотека, діти в коледжі, репутація. Хто вона без білого халату? Вона вже не знає, тому що ніколи не давала собі можливості дізнатися. Камю називав це філософським самогубством, коли ти не вбиваєш тіло, але вбиваєш можливість бути собою. І продовжуєш жити як привид у чужому житті. Ми вигадали геніальні способи не зустрічатися з собою. Цілу цивілізацію способів. Робота як наркотик, 60 годин на тиждень, емейли після опівночі, вихідні на конференціях. Я просто відданий своїй справі. Насправді, або ти боїшся тиші, що наступить, коли зупинишся. Тому що в тиші доведеться почути питання «Навіщо я це роблю?». За дослідженням Harvard Business School, 94% професіоналів працюють понад 50 годин на тиждень. Половина – понад 65. Але коли їх запитують, чи щасливі вони, більшість не може відповісти. Тому що щастя вимагає паузи, а пауза – це зустріч із собою. Споживання як ідентичність. Ти не просто купуєш машину. Ти купуєш образ людини, яка їздить на такій машині. Не одяг, а версію себе, яку хочеш, щоб бачили інші. Не дім, а декорацію для життя, яке виглядає успішним. Ми стали тим, що маємо, тому що якщо забрати речі, хто залишиться? Соціальні мережі як фабрика фальшивих «я». Інстаграм – це не твоє життя. Це кураторський проект. Найкращі моменти, найвигідніші кути, найрозумніші думки. А справжнє життя – те, що між постами, звичайне, нудне, іноді болісне, іноді прекрасне у своїй простоті, але його не постиш, тому що воно не збирає лайки. І поступово відстань між тобою справжнім і тобою онлайн стає прірвою. Ти вже не знаєш, хто з них справжній. Можливо, обидва маски. Ролі, які ми граємо. Я батько, я дружина, я професіонал, я успішна людина, я хороший син. Але хто я без усіх цих ролей? Чи є хтось там під ними? Чи це просто купа персонажів, які граємо так довго, що забули, де закінчується роль і починається людина?
Камю писав у «Бунтарній людині»: «Єдине, що нас рятує від відчаю – постійна зайнятість. Поки ми зайняті, не думаємо. Поки не думаємо, не відчуваємо порожнечу. Але порожнеча нікуди не дівається. Вона чекає. У тиші після того, як діти заснули, у неділю вранці, коли нічого не треба робити, у моменті на червоному світлофорі, коли раптом питаєш себе, куди я їду? І чому? І найстрашніше, ми так боїмося цієї зустрічі, що витрачаємо цілі життя, аби її уникнути. Тому що що, якщо коли зустрінешся з собою, виявиться, що ти незнайомець? Або ще гірше, що тебе там узагалі немає.
Але є й інша сторона цієї історії. Люди, які зважилися. Вінсент Ван Гог, 37 років. Продав за життя одну картину. Одну. Жив у злиднях. Сім'я вважала невдахою, суспільство – божевільним. Але він малював, тому що не міг не малювати. Тому що коли тримав пензель, був собою. Навіть якщо це означало самотність. Навіть якщо це означало біль. «Я ризикував життям заради своєї роботи, і мій розум наполовину зруйновано через неї», писав він брату за місяць до смерті. Але в тих же листах я відчуваю, що роблю те, що маю робити. Це не історія успіху в звичному розумінні. Це історія автентичності. Ціна її висока. Але ціна відмови від себе вища. Лев Толстой у 50 став граф в кризі. Мав все – славу, багатство, сім'ю. І написав «Сповідь», де чесно сказав: «Я не знаю, навіщо живу, і це мене жахає». Аристократ, який відмовився від аристократії. Письменник, який почав сумніватися в мистецтві. Людина, яка зважилася зруйнувати все, що побудувала, аби знайти щось справжнє під руїнами. Він не знайшов остаточних відповідей, але знайшов чесність. І це виявилося важливіше за комфорт. Махатма Ганді. Успішний юрист, хороший костюм, британська освіта, перспективна кар'єра. І раптом він скидає все. Вдягає дхоті, йде пішки через Індію. Стає тим, ким його ніхто не просив бути.
«Моє життя – це моє послання», – казав він. Не слова, не те, що виглядає правильним, а те, ким ти є кожного дня, коли ніхто не дивиться. Ці люди не стали собою легко. Вони втратили багато – схвалення, комфорт, іноді здоровий глузд. Але вони знайшли щось, чого більшість із нас шукає все життя і не знаходить. Відчуття, що живеш своє життя. Не чуже, своє. Камю не обіцяв, що буде легко. Він обіцяв інше, що буде чесно. У міфі про Сізіфа він розповідає історію, яку всі знають. Людина, засуджена богами вічно котити камінь нагору. Камінь скочується, людина спускається. І знову піднімає, і знову, і знову. Без кінця, без сенсу. Це метафора абсурду. Але найважливіше в фіналі. Треба уявити Сізіфа щасливим. Як? Як може бути щасливим хтось, хто засуджений до безглуздої праці? Відповідь Камю – через усвідомлення. Сізіф не обманює себе. Він знає, що камінь знову скотиться. Він знає, що боги жорстокі, а доля абсурдна. Але він обирає своє ставлення до цього. Він більше не раб богів, тому що визнав реальність, і в цьому визнанні знайшов свободу. Це не про оптимізм, це про бунт. Бунт проти ілюзій, бунт проти фальші, бунт проти життя, яке тебе не влаштовує, але яке ти продовжуєш проживати. Камю писав: «Єдиний спосіб мати справу з несвободним світом – стати настільки вільним, що твоє саме існування стає актом бунту». Що це означає для тебе? Це означає – зупинися. Поглянь на своє життя без прикрас. Визнай, що частини його не твої, що деякі маски ти носиш не з вибору, а зі страху. І тоді вибери. Не ідеальне життя, не життя, яке схвалять інші, а життя, яке буде твоїм. Це не означає кинути все і втекти в гори. Іноді автентичність – це залишитися, але змінити ставлення. Іноді знайти маленькі моменти чесності в структурі, яку ти не можеш змінити. Але обов'язково це означає зустріч. Зустріч із собою. Не з тим, ким ти хочеш бути, не з тим, ким тебе хочуть бачити, а з тим, хто ти є, під усіма шарами очікувань, страхів, ролей.
І так, це страшно. Бо що, якщо там нікого цікавого? Що, якщо справжній ти не герой? Але Камю казав, саме в цій зустрічі із власною ординарністю, із власною простотою і є свобода. Тому що тільки приймаючи себе таким, який є, ти перестаєш бути заручником того, яким маєш бути.
Добре. Філософія – це прекрасно. Але як це працює в житті? Почни з простих запитань. Не для красивої відповіді. Для чесної. Якби тебе ніхто не бачив наступний рік, як би ти жив, що б робив, як би виглядав, чим би займався? Різниця між цією відповіддю і твоїм реальним життям – це вимірювання твоєї несвободи. Що ти робиш заради схвалення, а не заради себе? Робота, дружба, хобі, навіть спосіб говорити. Де ти граєш роль? Не треба все кидати завтра. Але треба визнати. Тому що те, що ти не визнаєш, контролює тебе. Якби у тебе залишився рік життя, що б ти змінив? Не в стилі подорожував би світом. А щодень? Як би спілкувався з людьми? Чи робив би ту ж роботу? Чи говорив би те, що говориш? Камю нагадував про смерть не щоб налякати, а щоб розбудити. Тому що усвідомлення кінцівки робить вибір невідкладним. Маленькі акти автентичності – не революція за один день, а щоденна практика чесності. Сказати «ні», коли хочеш сказати «ні», навіть якщо це незручно. Зробити те, що любиш, хоча б годину на тиждень, навіть якщо це непродуктивно. Зняти маску принаймні з однією людиною. Показати, що під нею не ідеал, не образ, а ти. Це страшно, тому що можуть не прийняти. Але ось що Камю зрозумів: якщо тебе приймають лише в масці, вони не тебе приймають. Вони приймають персонажа. А ти залишаєшся самотнім під аплодисменти. Людина – єдина істота, яка відмовляється бути тим, ким вона є. Але також людина – єдина істота, яка може зробити вибір повернутися до себе. Це найстрашніший і найважливіший вибір у твоєму житті. Тому що всі інші рішення, що вивчати, де працювати, з ким бути, не мають значення, якщо ти не знаєш, хто приймає ці рішення. Камю не обіцяв щастя, він обіцяв свободу, а свобода – це важкий дар, тому що разом із нею приходить відповідальність. За кожен день, за кожен вибір, за все своє життя. Але альтернатива. Альтернатива – дожити до 70 і зрозуміти, що прожив чуже життя, що людина, яка відбивається в дзеркалі, незнайомець, що всі ролі, які ти грав, були не твоїми. І тоді буде занадто пізно. Не тому, що фізично, а тому, що ти вже не пам'ятатимеш, хто був під масками, тому що втратиш саму можливість бути собою.
Є момент, можливо, він зараз, коли ти можеш зупинитися, подивитися в дзеркало і чесно запитати, хто дивиться на мене звідти? І чи це той, ким я хочу бути? Не ідеальний, не успішний в чужих очах, а просто справжній. Камю писав наприкінці міфу про Сізифа: боротьба до вершини сама по собі достатня, щоб наповнити серце людини. Не результат, не схвалення, не досягнення, а сама боротьба бути собою вже досить. Тому що в кінці, коли все закінчиться, єдине питання, яке має значення – чи був я собою? Чи прожив я своє життя? І якщо відповідь так, це єдиний успіх, який має значення. Дзеркало перед тобою, що ти бачиш, і головне, що ти готовий з цим зробити.